Привіт, ти на YouTube каналі izziALNO, і сьогодні ми з вами поговоримо про досвід використання смартфону OnePlus одинадцять R впродовж дев'яти місяців. Починаємо. І перед тим, як почну, відразу вам скажу, що користувався цим смартфоном не я, а моя дівчина впродовж дев'яти місяців, тому буду пересказувати її власний досвід використання. А тепер починаємо. І, власне, що я вам можу розповісти про цей смартфон після дев'яти місяців використання, так це, мабуть, найголовніше те, що після оновлення на OxygenOS чотирнадцять на базі Android чотирнадцять пропали усі баги, що були відомі раніше. Я раніше вам казав, що коли ви натискаєте клавішу блокування, тобто розблокувати смартфон, у вас інколи було таке, що екран мерехтить. Тобто блимає екран і все. Тобто він там становиться на мінімальну яскравість і просто блимає. Чи просто ви натискаєте клавішу блокування, у вас замість максимальної яскравості мінімальна. І в цей момент, коли воно блимає чи мінімальна яскравість, інколи не працює піддисплейний відбиток пальців. Тут нарешті ці проблеми повністю пропали. Слава Богу, з OxygenOS чотирнадцять ця проблема вирішилася. Мені навіть підписник писав десь, не пам'ятаю де, що на бетці, вже бета-версії OxygenOS чотирнадцять цієї проблеми вже не було. А на OxygenOS тринадцять ця проблема була з самого початку, як цей смартфон вийшов. тринадцять один OxygenOS це не виправило, і я, як казав вже давно, що, скоріш за все, я і казав, що якщо не виправлять впродовж двох-трьох місяців після анонсу цього смартфону, то треба чекати OxygenOS чотирнадцять восени, я казав, буде це, скоріш за все, але вийшло так, що, можна сказати, вже початок зими і оновлення вийшло, ну то вже таке діло, і це дійсно виправило цю проблему, і це саме найголовніше. Інша проблема, яка ще була у цього смартфону, це він періодично може просто інколи перезавантажитися чи вимкнутися. В принципі, цю проблему також вирішили, але за два тижні користування моя дівчина сказала, один чи два рази дійсно смартфон, ну, перезавантажився чи просто вимкнувся. Тобто, ну, таке діло. Воно було і раніше. Дуже рідко, дуже рідко. Воно інколи буває, знаєте, спочатку ви оновилися на нову прошивку, воно там раз-два перезавантажило ваш смартфон інколи, інколи під час користування, а потім ця проблема зникає. Тут так само було, пару разів дівчина казала, що смартфон перегрузився, чи він просто вимикається, і все, більше такого не було. Тому, тому як, як я і в своєму огляді казав, і в досвідах користування про цей смартфон, що було, можна сказати, дві таких проблеми в цього смартфону. Ну, В моєму зразку, як то кажуть. І бачите, найголовнішу проблему мерехтіння дисплею виправили. Те, що він інколи може просто перезавантажитися чи вимкнутися, ну то вже таке діло. Так, неприємно за такі кошти. Смартфон коштує в Китаї від трьохсот дев'яноста п'яти доларів. Це класна ціна за цей смартфон і за ці характеристики. Але, ну, якщо взяти так глобально, які є проблеми в інших смартфонах на прошивках, то я вважаю, це, ну, таке, знаєте, дрібниця, на яку не варто звертати навіть увагу. Але, наскільки я знаю, перезавантаження це не у всіх буває, тут вже як кому як пощастить. Так само і мерехтіння дисплею. Ця проблема була не на всіх зразках цього смартфону, але вона була, по суті, можна сказати, масовою, тому що багато хто з цим стикався, але не у всіх це було. Але вирішили цю проблему, і це найголовніше. А у всьому іншому, в принципі, все ідеально в цього смартфону за ці кошти. Повторюся, він коштує в Китаї від трьохсот дев'яноста п'яти доларів. Це крута ціна за цей смартфон, я вам так можу сказати. І я можу так сказати, дійсно смартфон гідний. Тим паче, після того, як виправили усі ці недоліки в прошивці, що були відомі раніше, то зараз цей смартфон виглядає дуже привабливим взагалі на ринку. Тому, в принципі, в мене нарікань до цього смартфону за цю ціну немає. Так, можна було б сказати, що тут восьмимегапіксельна ультраширокутна камера, тобто, ну, розумієте, вісім мегапікселів – це несерйозно за чотириста доларів. Двохмегапіксельна макрокамера, навіщо вона потрібна? Тобто я вважаю, що це як камера-пустишка. Але основний модуль тут Sony ем ікс вісімсот дев'яносто на п'ятдесят мегапікселів, який стоїть в OnePlus одинадцять. І по фото можливості саме основного модулю, я б сказав, що вони плюс-мінус однакові. Так, трішки різна кольоропередача, але не забувайте, що на OnePlus одинадцять ще налаштування від Hasselblad, а тут просто налаштування від OnePlus, чи Oppo, можна так сказати. Тому є трішечки різниця, але якщо так подивитися, я вже це неодноразово показував в своїх відео, то в принципі плюс-мінус, що OnePlus одинадцять, що одинадцять R фотографують майже однаково. Так, звичайно, по ультраширокутній камері вже різниця буде суттєвою, тому що на одинадцятому там сорок вісім мегапікселів, а тут вісім мегапікселів, тобто відчутна різниця. І тут двохмегапіксельний макро, тобто третя камера, я її взагалі вважаю як пустишкою. А на OnePlus одинадцять там тридцять два мегапікселі телефотосенсор з двократним оптичним зумом, тому, як то кажуть, це вже не порівнюється. А в всьому іншому, я ж кажу, тут Snapdragon вісім плюс Gen один це класний процесор, він працює класно, нагріву як такого немає. Ми з дівчиною граємо в Call of Duty Mobile інколи, вона грає на цьому смартфоні, звичайно, своєму. В неї вже більше ніж сто тридцятий level, в мене трьохсотий level, тому, як то кажуть, вона мене трішки наздоганяє в цьому плані.
І я так можу сказати, нагріву, чи дискомфорту, чи просадок F P S тут немає. Тобто це іграбельний смартфон, можна грати на ньому, тому нормальний смартфон. З приводу автономності, то десь на сім годин активного екрану тут вистачає. дев'яносто вісім відсотків залишилося ємності батареї за дев'ять місяців користування, це нормально. У мене також за вісім місяців користування вже дев'яносто вісім відсотків на OnePlus одинадцять. І так само тут дротова зарядка на сто ват SuperVOOC, також десь приблизно за півгодини смартфон заряджається, чого достатньо. Дизайн такий, як у OnePlus одинадцять, і пластикова рама, але позаду в нас скло. Таке тут шорстке скло, Sandstone Black, можна так сказати, дуже приємно. L R-слайдер на місці. І, в принципі, стереодинаміки якісні, класні, вібромоторчик приємний, флагманський, але якщо порівнювати з OnePlus одинадцять, на OnePlus одинадцять вібромотор краще, тому що там він більш продвинутий, тут звичайний флагманський, але дуже тактильно приємний. Якщо порівняти з одинадцятим, кажу, що на одинадцятому він краще, а на OnePlus дванадцять кажуть, що він краще, ніж за iPhone п'ятнадцять. Тобто, ви зрозуміли, перевірю, як коли буде в мене OnePlus дванадцять, і подивимося. Тому, тому смартфон дійсно чудовий. Тут є ще інфрачервоний порт. Я ним не користувався, дівчина також не користувалася. В принципі, нам поки що з такої техніки ми нічого, нічим не користуємося, телевізором, можна так сказати, не користуємося, кондиціонеру, кондішену немає, тому, в принципі, е, ну, це приємно, що інфрачервоний порт є, але він не завжди і не всім потрібен. Тому я ж кажу, у всьому іншому смартфон чудовий, екранчик вигнутий, приємний, тобто нормальна тут півтора ка AMOLED матриця, дуже чудова. Піддисплейний відбиток пальців також дуже швидкий і працює дуже гарно. Камера врізана по центру, до речі, на OnePlus дванадцять так само зробили. І в принципі, в принципі, ну що я можу сказати, з OxygenOS чотирнадцять цей смартфон, як то кажуть, отримав новий ковток свіжого повітря. Тобто все, все стало краще і все стало на свої місця. Тобто, по суті, він повинен бути з самого початку саме таким смартфоном, без цих проблем. І зараз він, по суті, є вже таким, знаєте, нормальним смартфоном. Так, це, я можу так назвати, це смартфон, якщо брати по ціні китайський, триста дев'яносто п'ять доларів, звичайно, в нас дорожче, то я можу сказати, це, знаєте, такий середній сегмент. Хоча залізо тут, можна так сказати, флагманське, але деякі, звичайно, параметри тут не флагманські, але якщо так брати, то цей смартфон як середній сегмент. І це, знаєте, дуже чудовий смартфон. Так, він буде краще, ніж OnePlus Nord три, я порівнював в своєму огляді Nord три, можете подивитися. А якщо порівнювати з OnePlus одинадцять, то, звичайно, OnePlus одинадцять краще. дванадцять R готується, він буде на міжнародному ринку в Європі та США. Цей смартфон тільки вийшов OnePlus Ace два.
для Китаю і для Індії одинадцять R, тобто тут індійська прошивка глобальна, але більше нічого немає. Тобто в Європі та в Америці цей смартфон не презентували, тому тут індійська прошивка, ну також все нормально працює. І з приводу блокувань, інколи питають, нема ніяких блокувань в Україні на китайських смартфонах OnePlus. Принаймні на глобальній прошивці цього немає. Знаю, якщо ви поїдете в Європу з цим смартфоном чи з OnePlus одинадцять, то там дійсно, якщо не помиляюся, блокують, але, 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 але. І я знаю, що деякі там офіційні, якщо не помиляюся, представництва OnePlus в Європі, вони це розблоковують, але це, якщо не помиляюся, за гроші, чи як воно там, не знаю точно. Але знаю, що да, випадки є, мені розповідали, що да, дійсно в Європі блокують, але це блокування знімається, але інколи це доведеться вам робити, розблоковувати. Але, в принципі, в Україні не блокують, якщо ви завжди залишаєтесь в Україні, хоча зараз в нашій нинішній ситуації, по суті, всі в Україні. Тому, в принципі, якось так. Що ще можу сказати? Ми з дівчиною плануємо перейти на OnePlus дванадцять, скоріш за все, у лютому місяці двадцять четвертого року, коли вже, як то кажуть, буде на китайську версію смартфону, можна буде накатити глобальну прошивку і, в принципі, користуватися. Ну, будемо дивитися. Тому OnePlus одинадцять мій, ось він зараз. Опа, OnePlus одинадцять та OnePlus одинадцять R буде десь через пару місяців продаватися. Можливо, раніше. Якщо вам це цікаво, можете мені написати в будь-яку соцмережу, Telegram чи Instagram. І якщо вас це зацікавить, то зможу продати. І не забувайте, що у мене на OnePlus одинадцять є багато чохлів, і на одинадцять R ще залишилося пару чохлів, будуть продаватися, ну, нові. Деякі тут вже БУ, але в гарному стані, тому будуть продаватися чохли, і зараз продаються у мене нові чохли після огляду, можете подивитися у мене в барахольці izzialno. Тому, в принципі, якось так. Ну і на цьому в мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, задавайте свої питання в коментарях, якщо на щось не відповів, чи відповів, але хочете більш розгорнуту відповідь, тому задавайте свої питання в коментарях і з радістю на них відповім. І не забувайте, що в мене є телеграм-канали, тому також на них підпишіться, там багато цікавого. І є барахолка iZZialno, де я продаю товари після оглядів за гарною ціною в Україні. А також там є інколи товари, які нові, повністю запаковані, також за гарною ціною в Україні, тому подивіться, можливо, щось там собі та знайдете. Тим паче, в мене зараз там різдвяно-новорічний розпродаж, тому можете ще придбати товари, які ще дешевше, ніж раніше. Тому всі посилання в описі під відео. Також можете допомагати каналу, донатити, ну і не забувайте донатити на зе ес у. Слава Україні! Ми переможемо!